Вітаю вас на каналі Furkalo. З вами Олена Чебанюк, і сьогодні ми говоримо про велике християнське свято Трійця. Інші назви – це П'ятидесятниця, Святого Духа або Зелені свята. Отже, це свято присвячено в християнській традиції єдності Бога Отця, Бога Сина і Святого Духа. В народній традиції це свято пов'язано з великим переломним моментом, коли весна закінчується і починається літо. До цього свята, до християнського свята Трійці, стягнулося дуже багато до християнських досить давніх звичаїв і обрядів. І сьогодні ми поговоримо саме про першу половину цього свята, тому що, в принципі, святкування зелених свят або Трійці майже 1,5 тижні. Отже, починається підготовка до свята в п'ятницю напередодні свята Трійці. П'ятницю справляють так звані троєшні діди або троїцькі діди, основні поминальні діди, тобто поминальні вечері, які влаштовуються протягом року. Отже, в п'ятницю ввечері накривається пісний стіл, обов'язково готується свіжий хліб, і вважається, що це пара від свіжеспеченого хліба, душі покійників, яких запрошують на цю вечерю, вони якраз і харчуються. Хліб розламується, як правило, і кладеться на підвіконня. Досить цікаво, що хазяйка, як правило, виходить на поріг і запрошує душі, душеньки і мої, і чужі, і знані, і незнані, приходьте до мене на вечерю. На Поліссі намагаються не класти ніяких металевих предметів. До речі, це теж є такою ознакою архаїчності, тому що вважалося, що металеві предмети, вони оберігають людину від оцих потойбічного, оцих паралельного світу і сутностей, які там існують. Тому, як правило, кладеться або дерев'яні ложки, або взагалі їжа розкладається на столі. Обов'язково мусить бути вода, алкоголь, як правило, не вживається, їжа залишається на столі, і присутність цих душ померлих наших родичів, вона визначається ще величезною кількістю переказів про те, що якщо ви не зробили троєшні діди, то цілу ніч у вас будуть стукотіти кастрюлі, сковородки, ложки, виделки. Тобто душі будуть незадоволені тим, що їх не пригостили саме на троєшні діди. А от суботу, а субота в християнській церкві вважається поминальним днем, в суботу несуть мисочки в церкву, тобто несуть їжу, поману несуть, скажімо, на півдні України, несуть церкву за душі померлих предків. А вдома накривається уже скромний стіл, і це називається баби. Досить цікаво, що в суботу обов'язково йдуть на левади, на поля, в садки і рвуть дуже багато всякої зелені. Але особливо такої, яка має такий острий, дуже гострий такий різкий запах, це, скажімо, там лепеха, це любисток, м'ята, все це заноситься в хату і долівка або, скажімо, підлога, підвіконня, скрізь це розкладається. А ще ламають зелені гілля і застромлюють, починаючи від воріт, в двері, в вікна, під віконниці, за ікони і так далі. Тобто затикається ця зелень. Для чого? Зараз ми будемо розбиратися. Єдине, що хочу звернути увагу, так те, що зелень може бути будь-яка гілки, скажімо, це і липа, і клен, і береза, і бересток, в залежності від місцевої традиції. Ну, наприклад, на Донеччині ми записували, що навіть скумпії, це такі кущики, де такі красиві, значить, квіти, навіть скумпією заквітчували. Тому, до речі, це називається клечення, і в деяких регіонах, особливо західних, це Західне Полісся, Волинь, це називається клечена неділя або клечений тиждень. Це клечення буде 3 дні знаходитися в хаті, і вважається, що клечення якраз для душ померлих предків. Раніше це було саме так.
Від чого ми відштовхуємося? А від того, що, скажімо, по сьогоднішній день на Поліссі, на Харківщині, на Чернігівщині залишається звичай перед порогом хати ставити або три березки, або на Чернігівщині осику. І вважається, що душі померлих предків приходять і знаходяться в цій зелені, а особливо в цих от деревцях молодих, які поставлені перед порогом. Вважається, що не можна, скажімо, там ламати або кудись викидати цю зелень, зелену траву і оце клечення. Його годиться спалити, щоб воно димом пішло до Бога. А іще оцей от тиждень перед Троєшним тижнем, перед Трійцею субота, це є день, коли поминають самогубців. В принципі, християнська церква засуджує суїцид і не поминає самогубців, але в народній традиції для самогубців якраз день пам'яті відведений – це субота перед Трійцею. Взагалі поминають на Трійцю тих, хто помер не своєю смертю, тобто втопився або помер в результаті якогось нещасного випадку. Це теж вважається неправильна смерть. Правильною смертю це вважається тоді, коли людина прожила свій вік, той, який їй був даний від народження. Оце вважається правильна, праведна смерть. Той же, хто не дожив свій вік в результаті хвороби, нещасного випадку, це неправильна смерть. І є такі вірування про те, що тоді, в певні дні, душі таких покійників з'являються на землі. Вони ніби продовжують оце от життя у вигляді оцього от паралельних якихось сутностей. Це досить давні уявлення, і вони пов'язані з тим, що якраз в цей період, переломний період, коли весна ще не закінчилася, а літо ще не почалося, коли виникає оця шпаринка у всесвіті, такі сутності, вони з'являються на землі. Тому ходять на кладовище саме в суботу перед Трійцею.
Особливо, скажімо, ці голосіння і поминання, вони зберігаються на Рівненському Поліссі. Там зберігається дуже багато звичаїв і обрядів, досить архаїчних. Приноситься їжа, приноситься горілка або якийсь алкоголь, поливаються могилки і відбуваються ритуальні діалоги між живими і мертвими, тому що вважається, що в цей момент оця межа між світами, вона зникає, і голосіння, так звані календарні ритуальні голосіння, вони доходять до тих померлих родичів, яких ми поминаємо на кладовищі. А ще на Трійцю зберіглося в Україні, а саме на Рівненщині, в селі Сварицевичі, дуже старовинний звичай – це водіння куста. Звичай, в принципі, був розповсюджений до середини ХХ століття не тільки в Сварицевичах, але в Сварицевичах він зберігся, тому що місцевий голова колгоспу вирішив не сваритися з жінками і дозволити їм такий ніби якби фестиваль, концерт, і таким чином це збереглося в живому побутуванні. В Сварицевичі на водіння куста збиралися, з'їжджалися, можна сказати, не тільки з всієї Європи, а з всього світу. Бачила я там і канадійців, і американців, і японців, які приїжджали побачити цей звичай. Звичай полягав в тому, що дівчину вбирали в зелень з голови до ніг, і вона дійсно нагадувала такий живий кущ. З піснями жінки водили її від одного двору до іншого і виконували при цьому пісні, в яких бажали хазяївам гарного врожаю, достатку, здоров'я, всіх благ. Правда, це нам нагадує трошечки за змістом колядки, хоча за формою вони дуже відрізняються. І за це їм хазяї давали гроші на сьогоднішній день дають, колись давали продукти і, відповідно, дуже багато давали їм там яєць, пирогів, всяких різних наїдків. І потім вся ця процесія обходила кожен двір з отакими от піснями і ритуальними діями. Залишайтеся з нами, ми і далі будемо вам розповідати про Трійцю або Троєшній, або Русальний тиждень. Хто такі русалки і чому їх бояться і шанують і по сьогоднішній день в Україні, ми будемо говорити в нашій наступній передачі. Залишайтеся з нами, підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, рекомендуйте нас вашим друзям і до нових зустрічей!